І народний супротив завітав до маєтку, як вони сподівалися, головного комуніста України Петра Симоненка. Та з'ясувалося, штурмували будинок його сина. Симоненко старший, начебто жив там раніше. Як жив, показали вікнам. Активісти самооборони перелазять паркан і вимагають, аби охорона їм відчинила. Двірі нормально поговорити. охоронець. Від порога каже: то не Петра Симоненка, будинок, а його сина. Ти, це будинок? Немає. Скажіть будь ласка. сина Андрія Петровича Симоненка. А де він зараз? А я ткуди знаю. Ну коли, мені його... коли ви його в останній бачили? Позавчора. територія приблизно 2 гектари. Дорогою до п'ятиповерхового будинку бачимо великий ставок. Розкішна альтанка і мангал, у якому ще нещодавно смажили м'ясо. До помешкання потрапляємо через спортивну залу. Нас зустрічає розкішний передпокій із позолотою. Стоїть дорогий рояль. Цього вечора революціонери грають на ньому зрозумілим можновладцям мотив. В кабінеті сина головного комуніста активісти знаходять пістолета і набої. Це чорна резина, яка пробиває кожу, ламає кістки. А ще бронежилети, рації та систему прослуховування. Образ шпигуна 007 підкреслює Астон Мартин у гаражі. Подейкують автівка ручного збирання. На сам кінець активісти заглядають у покої Симоненкового сина і йдуть собі. Охоронець чемно проводжає. Поділся вас провіду. Скажіть в будинку. Нічого не пропало. Правда, ви присутні ну, документи забрали. Кіта Олексій Сімаков, Олена Жежера та Олександр Юткович. Програма вікна СТБ.